Його, слухати Боже Слово, учитися із Слова Божого. І не тільки вчитися із Слова Божого, але старатися в своєму житті наслідувати образ Ісуса Христа. І сьогодні я хочу звернути нашу увагу на одну історію, яка сталася з Ісусом Христом. І на основі тої історії ми глибоко провіримо себе, провіримо своє життя. І проаналізуємо, на кого ми більше похожі, і яке вчення більше перебуває в нашому житті і в нашому серці. До кого ми більш, так би сказати, наближені? До науки Ісуса Христа або до фарисейства. Я прочитаю з Євангелія від Матфія із п'ятнадцятого розділу декілька віршів.